Привіт, друзі! Ми повертаємо нашу рубрику «Техноновини», де відстежуємо всі події зі світу технологій та інновацій. В цьому випуску перший український комплекс для розмінування, летючий байк, як із зоряних війн, та прайси від всесвітніх техногігантів, які вже зростають через торгову війну між Китаєм і США. Мене звати Дмитро, ми на каналі Secur. Приємного перегляду. В Україні вперше сертифікували важкий дистанційний комплекс для гуманітарного розмінування гарт п'ять тисяч сто виробництва української компанії ікс ті ай Engineering. Про це повідомили у Мінекономіки. гарт п'ять тисяч сто – повністю українська розробка. Усі етапи виробництва від проєктування до збірки здійснюються в Україні. У відомстві кажуть, що це суттєво скорочує логістику, забезпечує швидке постачання, полегшує техобслуговування та ремонт. Комплекс, створений українськими інженерами, знешкоджує міни та вибухівку методом детонування і механічного знищення за допомогою ланцюгового молоткового агрегату або фрези. Комплекс керується дистанційно на відстані до шестисот метрів з можливістю збільшення радіуса дії до одного кілометра при використанні ретранслятора. Машина оснащена системою оглядових камер з широким кутом бачення. Її робоча швидкість півтора кілометра на годину. За один світловий день машина може розмінувати понад два гектари території з глибиною обробки до трьохсот міліметрів. Компанія Apple може підвищити ціни на нову лінійку айфонів, яку представлять восени дві тисячі двадцять п'ятого року. Компанія запевняє, що це не пов'язано з американськими митами проти Китаю, хоча саме в ка ен ер збирають більшість її пристроїв. Apple шукає інших причин, щоб обґрунтувати підвищення ціни. Імовірно, це пов'яжуть із появою нових функцій і змінами в дизайні. Apple перебуває під тиском через торгівельну напругу між Китаєм та США. Це загрожує ланцюгам постачання компанії. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року, ще до оголошення тарифів, Apple почала нарощувати запаси продукції і перенесла частину виробництва для американського ринку до Індії. Утім, основне виробництво преміальних моделей, таких як iPhone Pro та Pro Max, залишатиметься в Китаї. Хоча Індія технічно здатна виробляти Pro моделі, її інфраструктура та інженерні потужності наразі ще не можуть забезпечити такий масштаб виробництва, як у Китаї. Буквально на наступний день після оголошення Apple, головний виробник чипів для відеокарт та штучного інтелекту компанія Nvidia підвищила ціни майже на всі продукти для компенсації збитків в Китаї та через підвищення витрат на заводі ті ес ем сі. В середньому ціни на різні продукти Nvidia виросли від п'яти до п'ятнадцяти відсотків.
Томаш Патан, польський винахідник і засновник стартапу, який створив одномісний безпілотник Jetson One, представив новий проєкт Hoverbike Volonaut Airbike. Це одномісний реактивний літак з вертикальним зльотом і посадкою, здатний розганятися до двохсот кілометрів на годину. Конструкція Airbike виконана з вуглецевого волокна з використанням три де-друку, що, за словами розробника, дозволило зробити пристрій в сім разів легше звичайного мотоцикла. Конкретні деталі конструкції не розкриваються, але, ймовірно, для утримання літака в повітрі використовується кілька невеликих турбогвинтових двигунів, подібних до тих, якими оснащені реактивні ранці і говерборди. Проєкт нещодавно вийшов з прихованого режиму розробки і опублікував кілька відео тестових польотів. В одному з них політ відбувається серед дерев і кущів, а пілот був одягнений як імперський штурмовик зі всесвіту зоряних війн. Китайська технологічна компанія Baidu запатентувала систему на основі штучного інтелекту, яка має амбіцію зробити реальністю переклад тваринної мови на людську. Ідея поки на етапі дослідження, але в теорії це може змінити спілкування між людьми і домашніми улюбленцями. Baidu подала патентну заявку до Національного управління інтелектуальної власності Китаю на систему, що обробляє і аналізує вокалізації тварин, їхню поведінку та фізіологічні сигнали. Ще і алгоритм визначатиме емоційний стан тварини та інтерпретуватиме його у фрази, які зрозумілі людині. У патенті зазначено, що такий підхід дозволить глибше розуміти наміри домашніх тварин та підвищить ефективність міжвидової комунікації. Baidu також підкреслює потенціал технології у сфері догляду за тваринами, ветеринарії та взаємодії з дикими видами. У коментарі для Reuters компанія підтвердила справжність заявки, але наголосила, що технологія ще не перетворена на продукт. Тим часом новина викликала жваву дискусію в китайських соцмережах. Користувачі, хто з ентузіазмом, хто з скепсисом, обговорюють перспективи перекладу гавкання. У TikTok завірусився новий тренд під назвою chrombook challenge. Школярі в США в рамках цього виклику псують шкільні ноутбуки скріпками та іншими аксесуарами, наприклад, канцелярськими кнопками, фольгою від жувальної гумки або олівцем. Таким чином вони викликають замикання в ю ес бі роз'ємі або додають додаткове навантаження на лінію п'ять вольт, змушуючи сторонній об'єкт нагріватися в порту, диміти або запалювати пристрій. За даними ЗМІ, в різних школах США по всій країні зафіксовано безліч подібних випадків навмисного пошкодження ноутбуків. Деякі інциденти призвели до евакуації учнів зі шкіл, скорочення навчального дня та викликів пожежних бригад на місці подій. У школах США адміністрація направила батькам попередження про те, що їхні діти не мають брати участь у Chromebook Challenge, інакше учні будуть відраховані.
Крім створення серйозної загрози безпеці, ці дії можуть призвести до дорогого ремонту і дисциплінарних наслідків. Йдеться в заявах представників навчальних округів США. У TikTok вже заявили, що обмежили пошук за запитом chrombook challenge. Друзі, напишіть в коментарях, які теми вам буде цікаво розглянути в наступний раз. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк і дзвіночок, щоб не пропустити всі найважливіші новини зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!